Вітаю усіх телеглядачів. Це спецвипуск Броди News. Ми починаємо. В ніч на 9 березня ворог масово обстріляв Україну. Зокрема, у Золочівському районі у селі Велика Вільшаниця загинуло п'ятеро осіб. Докладніше у сюжеті. Внаслідок обстрілу на Львівщині загинуло п'ятеро людей, окрім чоловіка 1963 року народження, якого знайшли під завалами, відомо ще про двох загиблих жінок і двох чоловіків.
Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі.
Ракета впала на два житлових будинки. З четвертої ранку працюють рятувальники, мешканці та поліція. Внаслідок удару у будинку розпочалася пожежа, яка знищила три житлові будинки, три автомобілі, гараж і декілька господарських будівель. До проведення робіт від ДСНС залучено 28 чоловік особового складу, 5 одиниць спецтехніки та кінологічний розрахунок. Роботи із розбору конструкцій зруйнованих будинків тривають.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено.
Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Тож ми закликаємо мешканців не ігнорувати сповіщень повітряної тривоги, берегти себе та своїх близьких. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Внаслідок ракетного обстрілу на Золочівщині загинуло п'ятеро осіб. На місці працювали працівники ДСНС, поліції та журналісти. Докладніше про це у сюжеті телеканалу Суспільне.
Почув сильний звук. Встав, вікна всі в хаті відкриті, двері повідкривані. Вилітаю різко, дзвоню до сусіда. Чую, сусід кричить, дивлюся, все горить. Різко набираю воду, дзвоню на пожежну, набираю воду, тушу машину, боюсь, що машина не зірвалася.
Вона чула себе тут безпечніше, якщо сказати вам. Бо вона теж колись жила в Золочеві. Лягли спати, ось з тої сторони якраз кімната була, і їх тут провалило. Якби були в тамтій кімнаті, то, може би, були живі.
О, бахнуло і почало все горіти. І будьте здорові. Я з хати, вибачте, голий вилетів і не знав, що я маю робити. Я в шоці був цілий. І все. От бачите, вікна їдні. Тут і от заходіть, видите, що, які в мене всі пошкодження. От знімайте. Від сусіда рейки вон там прилетіли, бач, лежить на шиферові. Вон, дивіться, дивіться де. Вон тут знімай все. Вон дивіться, дивіться, яка сила, я не знаю, що вібрація. Зразу тут і вон вікно трісло, бач?
Комісія ТБНС буде скликана, почне працювати, будуть пораховані всі збитки і будемо думати загальними зусиллями, як це допомогти, відновити. Будемо залучати благодійні фонди, будемо залучати страхові компанії, щоб відновити оці будівлі від цієї атаки.
На місце трагедії також приїхали і львівські журналісти. Зокрема, про обстріл рашистів на Золочівщині дивіться у сюжеті телеканалу «Перший західний».
На місці ракетного обстрілу усе в руїнах. Повсюдно розкидані дерев'яні балки, цегла та залізяччя. Металеві залишки ретельно перевіряють військові. Ракетні уламки складають в окрему ємність як доказ російської агресії.
Ось цей чоловік у розпачу курить цигарку. За одну мить він втратив маму й тата. На камеру сил говорити немає. Серед будівельних уламків чоловік намагається віднайти бодай якісь речі батьків. Щоправда, йому радять це робити вкрай обережно. Залишки будівлі надто хиткі і можуть обвалитися в будь-яку мить.
Зверху груз, там цегла лежить. Воно може обрушитися в будь-яку секунду.
Четверту ранку з 8 на 9 березня Оксана Остапенко запам'ятає назавжди. В жінки загинули старша сестра і двоє швагрів.
Подзвонила і сказала, каже, що до Славка попала, чи впала, чи попала ракета. Каже, і хату нашу теж, та каже, наших завалило, не знаємо, чи живі. Швагра мого було день народження вчора. Вони тут сиділи, святкували і полягали спати. Та й так сталося.
Рятувальники розчищали будівельні уламки декілька годин, намагались знайти бодай когось живим. Намарно. Відтак лише тіла загорнуті в чорний целофан. В іншому будинку, що навпроти, теж загинуло подружжя. Будівлю звели нещодавно, відтак вціліло трохи більше. Залишилися живими лише два собаки. В одного перебита лапа, іншого чотирилапого витягли з-під завалів. Звільнившись, пес не міг натішитися. Сьогодні він народився вдруге. Вибух був настільки потужним, наголошують ДСНСники, що тіла людей порозкидало на десятки метрів. Це підтвердив і сусід. Чоловік досі оговтується.
Видиш, які пошкодження в мене є. Бач, вікон нема, дверей нема. Повибивали все. Тут все повибивано. Що я можу сказати? З тамтої сторони, вон ту в літній кухні нема вікон, забору всього нема. То тако було, хлопці, як сірник. Хлоп і все.
Окрім понищеного приватного майна, вибух пошкодив і електромережі. Відтак населений пункт без світла. На Золочівщині це вже друге влучання по територіальній громаді. Її голова Ігор Гриньків запевняє, допоможуть усім постраждалим.
Ми зараз обраховуємо всі збитки фактичні і в подальшому, я думаю, що будемо намагатися допомогти кожному, хто цього потребує. Сьогодні вже є певні дзвінки від тих, хто хоче допомогти.
В обласній військовій адміністрації розділяють біль із близькими загиблих та вкотре просять бути обачними під час тривоги.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Також за інформацією обласних чиновників відомо, що завдяки протиповітряній обороні вдалося збити усі російські ракети на території Львівщини. Відтак, що саме стало причиною падіння ракети на житловий масив у Золочівському районі, встановлюють слідчі. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Про масовану атаку рашистів також підготували сюжет і журналісти телеканалу «Правда тут». Увага на екран.
Не дай Бог нікому втратити маму і тата. В мене такий шок, що я просто не вірю, що я втратила маму і тата.
Не військовий об'єкт, не стратегічна ціль, а звичайні житлові будинки, у яких мирно спали люди. Минулої ночі російська ракета забрала 5 життів на Львівщині. В одному із зруйнованих будинків перебували мати й батько Ольги, а ще дядько, який приїхав погостювати. Жінка переїхала з Харкова до батьківської квартири у Золочеві. Ті ж натомість тимчасово перебралися до села. Ольга прокинулася від вибуху і за лічені хвилини телефонний дзвінок тітки вибив ґрунт з-під її ніг.
Я приїхала сюди, це все було поки що в завалах, вони розбирали. А потім я побачила маму з татом, вони лежали. Я до мами дзвонила, мами телефон працює. Мама телефон, я їй казала, куплю нове. А в неї Nokia. Nokia, знаєте, це такі ще ті старі телефони. І він живучий. Я кажу, давай інший подарунок. Ні, вона каже, мені цей, бо в мене постійно падає.
У живих залишилася лише чотирилапа Ельза, яка до останнього лежала на руїнах дому. В будинку поруч ще двоє загиблих. Подружжя винесло вибуховою хвилею. Жінку виявили в садку, чоловіка біля господарської будівлі.
Вони дуже господарі були, все дуже мали, і хату мали гарну. У них було дві дочки. Одна дочка в сусідньому селі, вона вийшла заміж, а одна виїхала до Польщі, як почалася війна, і вона виїхала з дітьми, забрала тої двоє дітей. Вони вже виїхали, позавтра має вже похорон був. Тут були, вони мали два собаки, оцю вівчарку мали і такого одного, то я не знаю, як там порода цього. І цього собаку контузили, може його треба присипити, не знаю, що він потім, чи як що зробити. Він не дається підійти.
Ракета знищила житлові будинки, 3 автомобілі, гараж та декілька господарських будівель. Руйнувань зазнали й помешкання навколо.
Що бухнуло, я думаю, що то таке. Думаю, включу телевізор, подивлюся, чи то тривога. Я до розетки в тій кімнаті, до розетки, а воно засвистало і бабух, і все. І мені вікна повідкривало. Тільки до тої кімнати в куток ставила, думаю, один раз стрілило, може ще раз стрілило.
Загалом, під час нічної масованої атаки по Україні росіяни здійснили 81 пуск ракет різного базування з різних напрямків, вперше задіявши аж 6 надзвукових кинджалів, повідомили у ЗСУ. Щодо калібрів, їх було 48. Кажуть, таким великим спектром озброєння, адже було й 8 пусків ударних БПЛА, окупанти хотіли роззосередити увагу української ППО.
Це ускладнює роботу протиповітряній обороні, але, ну, власне, ті засоби, які в нас є, і ті ракети, які ми можемо збивати, вони, як бачите, вражаються, і ефективність навіть при такому масованому обстрілі доволі таки висока, тому що 34 48 при такому обстрілі – це доволі непоганий результат, плюс додайте ще шахеди.
Воїни ПВК «Захід» знищили 4 крилаті ракети, якими окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку.
По Львівській області було дві ракети, одна з них потрапляння сюди. Треба триматись разом і знати, що ворог у нас єдиний, і давати йому відсіч. Тому що цей руський мір може прийти будь-куди. Якщо не зупинити його зараз, то такі руйнування, такі страждання ми можемо мати частіше і частіше і у Львівській області. От тому треба згуртуватись, зробити все, щоб тримати оборону і бити ворога.
Тим часом на болотах відзвітувалися про нібито удар відплати та досягнуті цілі, що вкотре підтверджує, що Росія є державою-терористом. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. Правда тут. Львів.
Зараз вашій увазі пропонуємо переглянути сюжет телеканалу НТА про масовий обстріл на Золочівщині.
Ось кадри запуску російської ракети, яка полетіла в сторону України.
Поражены ключевые элементы военной инфраструктуры Украины, предприятия оборонно-промышленного комплекса.
Собаки, які шукають господарів, дитячі іграшки та ікони на рештках будинків. Це наслідки нічної російської ракетної атаки на Львівщині, яка забрала життя 5 людей. Дві сім'ї загинули під завалами рідних стін. На місці трагедії дочка однієї із сімей збирає речі рідних. Каже, батьки переїхали з міста в село, бо думали, тут безпечніше.
Я проснулася від вибуху, а потім через декілька там хвилин, не знаю, 10, 15, може 20 хвилин, не знаю. І це мамина сестра, і тут чоловік також загинув, він був тут. Він був тут, і мені просто Оля, сестра, подзвонила і сказала, що з поліції подзвонили і сказали, що немає півбудинку. А коли я приїхала сюди, вони розбирали завали, і я бачила своїх батьків. Я бачила своїх батьків, так.
Із обидвох будинків вижили лише два собаки. Один із них постійно бігає по дорозі та забігає на подвір'я із надією побачити своїх господарів.
Був прикиданий досками.
Як пес тоді ну, подавав якісь звуки, сигнали, гавкав?
То там, вони там, в тому кінці собака була. Ну, він нічого не подавав, напевно, був шокований. І тут якраз біля собаки там відкинуло тіло господаря.
Знайшли його там біля собаки аж.
А ви діставали тіла?
Та.
Які тіла, в якому стані були понівечені?
Ну, два понівечених, а це я тут під завалами були на місці.
А інший з місця трагедії не відходить. У собаки травмована лапка, і той досі охороняє речі своїх господарів.
Це собака моєї мами, тата.
Ваших батьків тут?
В неї була проколота шия.
Собаки?
Так, але вже її зняли цей ланцюг. І вона от лежить на тому одіялі, що мої мама, тато там спали, укривались.
Місцеві розповідають, удар був настільки сильний, що будинки наче підкинуло.
То як засвистіло, як бабахнуло, і все. Я ще втікла, сховалася так коло того, і через якийсь час дивлюся, бо думаю, може ще будуть стріляти. Я дивлюся, вже тут кого горить, там кого десь, ті руїни так само не дуже було велике полум'я нагоріло. То сусід кричав: "Рятуйте, рятуйте".
Сусідня від місця удару хата дивом вціліла, розповідає чоловік.
І от за рахунок того, що та от літня кухня, то воно стримало цей весь удар. Ну, хата пострадала, тому що всі вікна практично живого нема. Шифер познімало на хаті. Навіть якщо подивитися візуально, так шифер підняло, що всі цвяхи зараз торчать. Ну, ми то, що можемо, позакриваємо, поки ти от.
Під час ракетного удару в будинку спала 82-річна бабуся та в певний момент почула тріск вікон, а стеля почала обсипатись.
Ну, але то все обсипалося. Ті вікна якось те збереглося, того висиділо, його треба міняти вже. То на неї просто штукатурка тут посипалася.
На неї падала штукатурка?
Так, ну та того вже невістка прибирала, от бач, буквально от на ліжку. От там от стеля потріскала.
Крім цього, чоловік додає, що від вибуху у будинку у всіх печах вирвало дверцята, а саму піч неначе роздуло. Староста села каже, не розуміє, що могло спровокувати обстріл населеного пункту.
Ні військових якихось об'єктів, у нас немає нічого такого. Як воно сюди попало, то ми не можемо то сказати, розумієте? Але в нас військового нічого немає. Ми цивільні люди, ми тут собі живемо, займаємося господарством.
Наразі причини падіння російської ракети у житловому секторі встановлюють, а у протиповітряній обороні Львівщини заявили, що збили усі ворожі цілі. Уламки російської ракети на місці трагедії знайшли слідчі. Олег Янко, Богдан Павлечко, Софія Грисьо, телеканал НТА.
На цьому ми завершуємо Броди News. Співчуваємо родинам загиблих, бережіть себе і до зустрічі.